Pazitiff, місто Львів.
Історія України складається з окремих історій звичайних людей. І одну з таких історій ми вам сьогодні розповімо.
Слухай, ти що, вообще дебіл, а? Тобі скільки раз повторювати? Покрутив, лизнув, булькнув молоко і з'їв. Ти вообще хто кому розказувати має? Я не знаю, я не розумію вообще.
Уху! Привіт!
О, Васька! Одногрупник мій Васька! Ти що тут робиш?
Та я от через Львів проїжджав, а тут поїзд 20 хвилин стоїть. А я ж то Зіброва мені в плеєр. Курити кинув, та й думаю, зайду.
Ну, заходь, сідай.
В дирявих носках мені в гості. Дивино, як підріс. Ніколи тебе не бачив, але дивися ж то, як підріс. Скільки років маєш?
17.
Ірину Фаріон мені в сусіді. Та ми з твоїм татом своїх то 17, по 117 вже як жертви проходили.
Так, хлопці, ви тут порозмовляйте, а я піду поки що вхідні двері поставлю, а то ходять тут всякі.
А ну, малий, чуєш, який дяді Васі файний парфюм? А? Ходи сюди, ходи, попробуй, попробуй, файний, ну. Ні.
Слухай, Васька, ти ж з дороги, голодний, напевно, перекусив би щось, ні?
Та ні. Дякую, я якось не буду, певно.
А я буду.
Так, ти що собі дозволяєш? У нас он гості, зараз як дам ремня.
Ти мені, тато, краще куртку осінню дай. На дворі холодає, я як дурак в одних ремнях ходжу.
Ух ти в мене зараз говориш.
Слухай, а де то твоя жінка так довго?
Ну так вона по непарним працює.
Так сьогодні 18-те.
Ну, а рік то 2011-й. В 2012-му буде вихідна, ну.
А. Ну да, точно. Ну що ж ми мовчимо?
Ну.
Дивися, як твій малий загорів. Що, відпочивав, може, де?
Ні, дітей з пожежі виносив. Алло, Серий, я тобі перезвоню, я на пафосі, чекай.
Ні, то яка зараз тепер не така молодь пішла. От як ми з тобою колись могли, ні? По літрі того горящого тархуна, а потім всю ніч на друкарських машинках по сіті в міста рубатися. Було, ну? Я ж згадав, я ж з сином приїхав.
Так, Васька, стоп. В тебе ж дочка.
All inclusive мені в Задорожньому.
І я так 18 років думав. А тут ми з ним в одному купе їхали, я придивився, ні, син!
Я її так любив.
Так де він? Чого він не заходить?
А він код від під'їзду не знає.
Ти, Васька, шутник, я прям не можу. Де?
О! А шапка де?
Я звідки знаю, де твоя шапка?
Моє. Слухай, Сірий, ти кого мені привів? Це не мій син. А хоча, взуття є, хай буде. Тато Василь.
Микола Андрійович.
Сірий, а ти, до речі, вчора цей Карпати дивився?
Ай, та той Федецький вже вообще спортився, капець просто.
Ну та, звісно, в мене он борщ би теж за 3 роки спортився.
Слухай, тато, ми вже тут як 2 хвилини знайомі, а я про тебе взагалі нічого не знаю. Слухай, може, розкажеш щось? Ну, хоча б як перший дзвоник провів.
Та ні, перший дзвоник то не цікаво.
Та розкажи вже малому, ну.
Та що ти там все скучно було?
Та скучно.
Скучно якось все сумно. Плакали всі. Батьки плакали, вчителі плакали. Потім ми з того всього всі розплакались. А ще ця дівчинка, знаєш, ну ця з дзвіночком, що на плечі. О, її посадили, вона звідти впала. Дзвіночок теж впав. А там провода були, електрику замкнуло. Загорілося все. А той хрест, ну, пам'ятаєш, що ще з Пасхи не зняли, ну. І він як загорівся, а Ванька ж то дурак поліз його тушити. Той хрест як на Ваньку, бабах, а тут люди в чорних балахонах пішли. І йдуть, і йдуть, і йдуть, і йдуть, і йдуть, і йдуть. А там же ж люди всі танцюють, все горить, люди задихаються. Приїхали пожарники, давай то все тушити. Воду лиють, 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 а там же ж квіти. Квіти рости почали, пилок пішов. Пилок пішов, всі задихаються і бігають. Це добре, що хтось догадався вертольоти визвати. Вертольоти прилетіли, давай противогази скидати. Противогази скидають, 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 скидають. Все горить. А тут ще ця піротехніка. Ну, пам'ятаєш, що 2 роки стояла, ніхто не знав, як підключити. О, вона як бабахне! Та піротехніка як коней налякала. Коні давай бігати, тих всіх сатаністів топчуть. Топчуть, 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 топчуть. А ті сатаністи вже встигли дьявола визвати. Дьявол сидить такий, як на утренніку, не знає, чи він дома, чи він в гостях.
Ну, та сказав би, що скучно все було.
Та я ж тобі говорив. Ви знаєте, шановні друзі, з того часу пройшло вже 20 років.
Да-да, Вася, 20 років пройшло, може вже додому, он поїзд стоїть, їдь вже, ну.
Дякую.